Диктатори, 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 погоничі великі ЦОП-ЦАБЕ. Диктатори, диктатори, диктатори щодня диктують світові себе. О, скільки їх возноситься і падає, і скільки їх плює у наш Дніпро, і прославляє світ своєю владою, і одяга у своє добро. Все продиктовано і все перефарбовано, і удостоєно належної ціни. За сумніви, за мислі закатовано, а за холуйство вбрано в ордени. Все продиктовано і все перефарбовано, і озаконено, що думати – це гріх. Муштровано усе перемуштровано, і в ранги роботів возведено живих. А цю трикляту мислячну породу всю б до ноги зітерти вдалебі. І стільки ворогів було в народу, що й весь народ був ворогом собі. А світ вертеп, кажу я з гіркотою, цей світ вертеп. І, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою. Від перших днів своїх і до останніх не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках облудних, а лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини, з лицем одвертим твердо йти на кін.